Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.
Ну що, почну з актуальних новин. Вийшла заміж. Я свідомо на цьому спекулюю, бо мене навіть моя сім'я не привітала, я не договорила, я вийшла заміж вдруге. Да. Моя сім'я зробила тоталізатор. Вони приймають ставки на те, скільки протриває цей шлюб. Я теж поставила, щоб точно лишитись у виграші. У мене проблема є, я <laughs> людям не вмію відмовляти. Ну, думаю, ну, блін, ну став на одне коліно, ну просить, ну що мені шкода, ну я вже двічі була в раці, що ще раз схожу. Мені дуже романтично чоловік робив насправді пропозицію, ми з ним постійно ходимо в походи в гори. Бо він дуже круто орієнтується на місцевості, а я колись в АТБ заблудилась, тому я просто за ним хожу. І от ми стоїмо на вершині гори, він стає на одне коліно, робить мені пропозицію, дуже все романтично. А я стою в цей момент, думаю, а як я скажу ні, якщо я сама звідси не спущусь? Другий шлюб – це прям прикольно. Ну, тому що другий шлюб – це, знаєте, десь як восьме татуювання. Коли ти б'єш перше татуювання, ти вкладаєш туди дуже багато змісту. Ти прям довго думаєш, наважуєшся. Восьме татуювання в мене було, я така, а буде дуже класно на правій нозі написати «права нога». Десь тут було приблизно так само. У мене ще й так вийшло, що мій нинішній чоловік, він вперше одружувався, як сказали б чоловіки, без пробіга взяла. І коли ми прийшли в РАЦ, я нібито привела його на екскурсію. Він каже, показуй, ти тут все знаєш, поведеш зараз мене по цих кабінетах. І ми хотіли весілля, яке буде приколом. Знаєте, ми дуже довго шукали жіночку, яка зможе на весіллі зробити нам отак. <clears throat> Корабель під назвою «Кохання» відправляється в море. А в мене ще чоловік теж приколіст, він стоїть і пошепки каже мені, а ти часто гость в цій гавані, да? Правильно розумію. Не, ой. Просто я дуже наївна, я так на все ведусь. Прикиньте, я нещодавно дізналася, що я жирна. Ви скажете, Марина, ти прекрасно виглядаєш. Коротше, я про те, що поправилась, дізналась від людей в інтернеті. Люди в інтернеті вважали своїм обов'язком написати мені «Їбать, тебе рознесло». Галина Петрівна, вчителька початкових класів. Полтавська область, Горішні Плавні. Я чекаю моменту, коли я схудну і приїду до неї туди спросить, ну як? Стало краще? Я просто сама, ну, я ваги викинула роки 3 тому. В мене з цифрами все класно. Я так монобанк відкриваю, прикрила мінус, така 30 тисяч живем. Все класно. Да. І тут так само, але я дуже наївна, чесно. Я 20 хвилин погуляла центром Львова, у мене 5 газет оцих з моєю фотографією.
Ой, тому я вирішила, що треба схуднути. Дівчата, що ми робимо, коли нам кажуть, що треба схуднути? Сідаємо на дієту. А воно не працює. Я пробувала. Найгірші 3 години в моєму житті. Результату ноль. Абсолютно. Тоді я вирішила, що треба піти в спортзал. Але це дуже страшно. Ну, по-перше, я прийшла в спортзал в Києві, а там вартість абонементу як моя орендна плата за місяць. Я туди піду, тільки якщо переїду туди на ПМЖ. А ще там страшно, бо там качки. <laughs> Я для себе усвідомила нещодавно, що я боюсь качків. Ну, не Дональда Дака, а прямо цих мужчин. Вони, ну, чесно, вони коли роблять присід, це ж виглядає десь отак. Він зараз просто як кулька такий і улетів. А, ну, і мене оцей протеїною хвилею його пупу знесе нахер з цього спортзала. Бо це не моє. Тоді я вирішила, що треба побігати. Ну, знаєте, люди бігають зранку з власної волі, прикиньте. Я коли бачу зранку людей, які біжать, я думаю, що почався зомбі-апокаліпсис. Ну, нема у мене іншої причини, але мене змотивувала моя психологиня, вона сказала, що біг допомагає від тривожності. Вона не сказала, з якою швидкістю я маю бігти, щоб це мені допомогло, але я вирішила спробувати. Пішла в парк бігати. А там собачатники. Зі справжніми собаками. Ну, десь отака собака – це справжня. Люди, які вигулюють те, що зі смива зранку дістали, називаються чихуахуа, ці соплі вартістю в ланос. Це не собака, будем чесні. Люди з великими собаками зазвичай кажуть мені: Марин, не бійся, він хоче з тобою погратись. Навряд чи в нарди. В що ми будемо гратися? В гру «Відірви Марині литку»? Я дуже боюсь собак. В мене дитяча травма в дитинстві, мене налякала собака, і мої батьки, як будь-які адекватні люди в 90-х, відвели мене не до психолога, а до бабки. Щоб бабка яєчком викачала мені ляк. Я дуже вдячна, що вони не відвели мене до діда. Я на Великдень в церкву не ходжу, щоб ви розуміли. Я боюсь собак, бабок і яєць. Ой, дуже страшно. Тоді я знайшла місце нарешті, де можна бігати. Стадіон біля школи, поруч в будинку був стадіон. Я така: клас, я буду бігати там. Я дуже змотивувалася. Рівно до моменту, поки мамаші з двору сусіднього не вирішили, що це дуже класне місце, щоб погуляти з дитиною. Ну, дуже круте. А там була оця класична я ж мать, знаєте, в її так вії нарощені, що я думаю, що вона дитину свою не бачила ніколи. Вона так і не дізналася, в її син чи дочка. А я біжу, я вмотивована, я така, щас тривожність, я тебе обжену. І так вийшло, що це співпало в якийсь момент з тим, як маленький Сергійко зробив свій перший крок, який пропустила його мати, але не пропустила моя права нога.
Я перепригнула, не бійтесь. Це не поганий жарт про те, як я вдарила дитину. Це гостросоціальний жарт, де я, як жінка, в прагненні стати краще, спіткнулася об сім'ю і дітей. І то не власних. Ой, не склалося, коротше, з цим. Вирішила, що і так все зі мною нормально. А поаплодуйте, хто ходить до психолога. Все нормально, через це ви в залі, я виступаю, все добре. Я для себе нещодавно відкрила те, що психотерапія – це найкраще, що ставалося зі мною в житті. Ніхто ніколи в вас не буде так вірити, як людина, якій ви заплатите за це в кінці. Я дуже хочу, щоб мої батьки пройшли в моїй психологині курс про те, як треба вірити в людину. У мене був депресивний епізод, я довго лежала, нічого не хотіла робити, я до неї приходжу на сеанс, а вона дуже клієнторієнтована, в неї кушеточка там. Кажу, лягайте, Марина. Я лягла, ми щось говоримо. Кажу, ну не можу з собою нічого зробити, не можу ніяк себе змотивувати, щоб якось змінюватися, щось. Вона каже, Марина, ви дуже амбітна дівчина. Ви точно лежите обличчям в сторону успіху. Спиною до Житомира, весь мій план на життя. Я сама родом з Житомирщини і часто жартую про Житомир, мені кажуть, що це неправильно, не можна так про свою батьківщину казати. Але, ну, блін, час від часу в залі знаходяться люди з Житомирщини, які на мою фразу реагують десь так. Слышиш, мать, що тобі в Житомирі не нравиться? От конкретно ось це. Все решта в Житомирі прекрасно. Ой. Мені подруга ще порекомендувала, що для того, щоб знайти мотивацію в житті, треба підписатися на інстакоучів. Нібито якась людина з інтернету зможе змотивувати мене жити моє життя. І я спробувала, чесно. Я знайшла дівчинку, інфлюенсерку, яка прям там дуже активна, вона постійно мотивує щось. Я якось зранку прокидаюся, щось мені так недобре, я відкриваю інстаграм, дивлюсь, а ця манда прожила моє життя, своє життя, чиєсь із вас точно. Людина зранку зробила медитації, афірмації, на гвоздях постояла, йогою зайнялась, курс якийсь пройшла, курс якийсь запустила. Вона, блядь, з'їла всі авокадо-тости. Я ще тільки прокинулась, виходжу на балкон, мені погано, взяла сигаретку, щось дивлюсь вниз, там бомж сре. Оце мотивація. От він мотивує мене робити щось зі своїм життям, щоб не дивитися на це постійно. О, я вже говорила про психотерапію, а давайте ще такий експеримент соціальний проведемо. Є парочки в залі? Угу. А поаплодуйте, хто вважає, що у вас здорові стосунки. Ага. Добре, там люди навіть не намагалися. <laughs> Кого ми будемо обманювати? У мене дуже здорові стосунки, настільки, що мій чоловік оплачує мені психотерапевта. Майже завжди вона каже, що він правий, не знаю, в чому підвох, ну, поки що все нормально.
Вияснила для себе, що здорові стосунки – це дуже скучно. Ну, об'єктивно, це як оце здорове харчування. Воно дуже класне в теорії. Дуже прикольно, коли ти приходиш якогось чергового понеділка в супермаркет, дивишся на брокколі і такий: з завтрашнього дня. З завтрашнього дня я зміню своє життя. Купуєш брокколі, приносиш його додому, кладеш в холодильник, воно гниє в холодильнику. Це колообіг життя брокколі в природі. Інша справа – відро гострих крилиць KFC. Оце аб'юзивні стосунки, так, щоб жопа потім тиждень горіла. Вони мотивують тебе щось робити, вони мотивують тебе ставати кращим, якось позбутися від цього. Але навіть в самих здорових стосунках ніхто з вас ніколи не застрахований від того, що абсолютно випадково може в якийсь рандомний момент виявитися, що у вашого чоловіка є краща подружка. Краща подружка. Оленька. Олічка. Жіноча версія Олега. Як я про неї дізналась? Вона мені написала. Каже, ми з твоїм чоловіком 20 років дружимо, давай з тобою теж подружимося. Що з сучо жіночого перекладається, як я була тут 20 років до тебе, я 20 таких, як ти бачила, ма хороша, знай своє місто. Але виявилася дуже хороша дівчинка, дуже хороша. Ми потім роззнайомились, за кордоном вчилася в Гарварді, десь курси мінета закончила. Зараз в Дубаях преподає. Ну і раз уже заговорили на пікантні теми, з плином часу, в здорових стосунках особливо, секс змінюється. Ну, нема такої вже якоїсь пристрасті, да? Я нещодавно провтикала секс. Я пішла в душ, ну, думаю, заодно вмиюсь. А в мене там оце, дівчата, класичне, 12-рівневий ступень захисту обличчя. Я не знаю, від чого я його захищаю так, але там східців більше, ніж у мене в під'їзді. Я стою, щось ця крем, якісь маска, потім сиворотку достала. Думаю, сиворотка, Марина, серйозно, баба вареники на цьому замішувала. Тобі на лице це треба зараз намазати. Я приходжу, а він заснув. Я так думаю, ну і слава Богу. Відпочинемо хоч нормально, боже. А я, ну, у мене специфічне ставлення до сексу. Дивіться, думайте про мене як хочете, але в мене був секс з двома чоловіками. З обома з ними я була в офіційному шлюбі. Я така трошечки ханжа, але, на щастя, в мене є веселі подружки. У мене є подружка, яка дуже сильно любить громадський секс. Я б в туалеті десь в закладі ніколи сексом не зайнялась, навіть якби переді мною звідти Ольга Фреймут вийшла і така: ревізор рекомендує. Ні, я не знаю, де був ще твій палець. Ви там з Тіщенком обоє цю передачу вели. Вона колись з хлопцем своїм захотіли зайнятися сексом в кінотеатрі. Але, ну, щось подумали потім камери туди-сюди, це було в Києві, і вони пішли за кінотеатр, щоб зайнятися сексом на вулиці. В Києві є такий кінотеатр «Київська Русь», який знаходиться прямо перед СІЗО. Технічно люди зайнялися сексом перед іншими камерами, їх нічого не смущало. Вони розійшлись десь приблизно через декілька тижнів після цього, а ми її ще 3 роки задовбили, що в Танечки сексу не було з часів Київської Русі.
Ну і наостанок щось близьке всім. Всі ж були в Укрзалізниці. Я розповідала часто цей жарт, тому перед ним розповім історію, яку розповів мені глядач, бо він каже, в мене теж є історія про Укрзалізницю. Колись, каже, їхали, забухали з провідником. І такий класний тип вийшов, але дуже швидко його склало. Він набухався десь через там декілька годин дороги, і цьому типу довелося з Тернополя до Львова іншим пасажирам двері в вагон відкривати. І я тепер думаю, що отак провідниками стають. Але зі мною, не повірите, нещодавно в Укрзалізниці стався секс. Незапланований. Я вам навіть трошки більше скажу, я в ньому не участвувала. Абсолютно нічого не предвіщало біди. Я заснула на верхній полиці, в якийсь момент у мене розряджаються навушники, і я прокидаюсь від цього класичного укрзалізничного. Чу-чу-чу-чу, чу-чу-чу-чу. А? Чу-чу-чу. Я, чесно, дуже возмутилась. Думаю, в який момент мені подать вид, що я тут з вами? Я це порно в 3D дивлюсь. Це що така заплатна підписка на Порнхаб? Сигналом до дій для мене став звук. Думаю, приїхали. Конечно. Щас в тамбур курить разом підемо. А головне, сідали два з виду таких культурних хлопців. Хто би міг подумати? Я Марина Войцеховська, дякую.
Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.